Є речі, які звучать як фантастика, але це чиста правда. Зараз ти дізнаєшся 10 фактів, які перевернуть твоє уявлення про світ. Факт 1. Мозок – центр болю, але сам він не відчуває його. Під час нейрохірургічних операцій пацієнти залишаються в свідомості. Факт 2. У восьминога три серця. Два перекачують кров через зябра, а третє – по всьому тілу. Факт 3. Астронавти кажуть, що скафандри після космосу пахнуть як смажений стейк. Факт 4. Кенгуру не можуть йти назад, вони символ прогресу. Факт 5. Запах тіла унікальний, навіть близнюки пахнуть по-різному. Факт 6. Світлу від сонця потрібно 8 хвилин і 20 секунд, щоб дістатися до нас. Факт 7. В тілі людини більше бактерій, ніж власних клітин. Факт 8. Земля сплюснена з полюсів, і її форма більше схожа на картоплю. Факт 9. Під час сну мозок працює активніше, ніж удень. Факт 10. Існує гарячий лід ацетат натрію. Який з цих фактів здивував тебе найбільше? Напиши в коментарях.